А, не впоймав мене, да? Побігли. Побігли, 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 побігли. 7, 6, 5, 4. О, ні, мені не повезло. Ви тільки подивіться. О, о. І всім привіт! І сьогодні ми пограємо на сервері Хайві, а саме в режим міні-ігор Hide and Seek. І так, вибираємо, ким ми будемо. Ну, давайте листям. Блоком листя ми щось будемо. Хто це, пінгвінчик чи що це? Щас почнеться. І так. Біжимо, біжимо. Так, куди ж нам спрятатися? Куди нам втекти, кудись так подальше, щоб ми могли втекти і нас не замітили в перші секунди. Я думаю, що хай буде ось отут. Хай, да, хай буде ось тут. Якщо що, ми зразу туди. Оу! Уже он там цей охотник. Той, що шукає. І так, сидимо, ждемо. О, ні, він підходить сюди. А, ні, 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 не шевелись, не шевелись, друже, не шевелись. Він тебе не знайшов. Ви тільки подивіться. Оу, оу. Ні, ну я ж думаю, він мене не замітить. Даже якщо він буде підплигувати, він же ж не должен мене оце взяти і замітить. Все, він не замітив. Алілуя. Ура! Ми тепер цей. Можемо не хвилюватись. Нас залишилось 3 хвилини і 30 секунд до того, як ми виграємо. Ну, блоків зараз 12, а вбивць двоє. Будемо далі чекати. Ну, за мною то кавунчик. Спряталась людина за кавунчиком. О, нам видали цей дерев'яний меч.
Оно! Кавунчик біжить. Що то? Його вбили? Ні, його не вбили, наче. Наче вбили. Да, його таки вбили. У нас залишилось 2 минути і 20 секунд. Він питався себе спасти. Нет, нет, давай, давай, убегай отсюда, всё. Так, саме головне, щоб вони мене зараз оце не знайшли. Може, переховатись? Та ні, вдруг того вб'ють, то він же ж зразу заспавниться цей. Що ж робить, оставатися на місці? Ну, я думаю, треба. Його ж коли вб'ють, він же ж прийде сюди до мене. Залишилась 1 хвилина й 10 секунд. Пу-пу-пу, пу-пу-пу-пу. Може, побігать? Доволі ризиковано. В принципі, ми можемо щас побігати. Тих того теж вбили. Так, а ну вони. А ні, вони в другу сторону побігли. Це хорошо. Так. Як же ж їх там багато внизу. О, ні-ні-ні-ні-ні. Побігли! Побігли, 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 побігли. 7, 6, 5, 4. Ура! А, не впоймав мене, да? Так, наступна гра через 10 секунд. Так, ви тільки подивіться, які тут класні неба і всяке таке. Так, ну що, голосуємо за карту. Ну, давайте ось склад виберемо. Склад він такий більш непросторний.
У, зірки падають. Так, що ми виберемо? А давайте ми виберемо кирпич. Да, блок кирпича. Точно. Але ж це треба десь в угол заховатися або десь під якусь недобудову. Вони ж не будуть. О, ні! Мені не повезло. Так, а цей. Так, це блоки, які цей, які нам треба проклікувати. Так а чого я охотник? Ну як. Ти диви який. Я ж тебе щас повбиваю. Іди сюди. Так, де в нас, де в нас, де в нас наступні? Де в нас наступні? Де в нас, де в нас? Де в нас може бути? Так, у нас уже 5 цих охотників. Ну де? Де може... А ну? Ні? Де ж може бути цей? А ну. Та тут теж ось нема. І якби я був би блоком, я б сховався б десь би отут би. Або десь би теж б тут би. Але де? А тут? А тут теж нема. Ой, і де ж вони? О, у нас уже 8 охотників. Де ж може бути цей? Це сидиш, переклікуєш ці всі блоки. Ну, тут він не міг забратися. Тут теж не міг забратися, але ж де? Якби. О! Залишилось 30 секунд. Ну, а поки ці 30 секунд доходять, ви можете поставити лайк, підписатися і прокоментувати цей відос. Продвигайте український контент. А якщо не хочете, то ви, значить, зрадники. Да-да. Я побачив, я побачив, я побачив, я побачив. Я побачив, я побачив, ось, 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 йди сюди, йди сюди, йди сюди, йди сюди. Ти мені нужен, ти мені дуже-дуже-дуже нужен. Ловіть його. Ловіть його, вбивайте. Вбивайте його, ловіть. Давайте, давайте. Не дайте їм те обхитрить. Де який спритний.
Давайте. Скільки нас? Нас троє за одним гоняться. Так. Якби я був блоком, де б я міг би б сховатися? Можливо б. Я навіть даже й не знаю. Якби я був блоком, де б я міг би сховатися? Ну тут його 100% не може бути. Він десь може бути десь отут. О, де. А, тут нема. Да, карта стройка це хорошо для блоків, но погано для охотників. Я щось трохи не подумав. Ну нічого. У нас осталось 4 блока. Де ж ми? Ми должны їх знайти. Так, подождіть, а як нам отсюда вибратися? Ага. Ну тут же ж не може бути блока, не може. Але ж де вони можуть бути? Може, вони заховалися десь наверху? Ось! Ну, ось ж. Ну, ось ж він. А що я його? А, їх треба спочатку зламати. Неочікувано, а я думав, просто треба бити. Це тепер да. Три блока залишилось. Може, вони десь бігають? Ніде ніхто не бігає. Ну, два блока залишилось. Ну, ми майже виграли. Що поробиш? Нічого страшного. В наступному раунді я переможу. Ну що ж, ось так ми пограли на хайві в режим Hide and Seek. Підписуйтесь, ставте лайки і всім пока-пока.